Доброго ранку, доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зітхнув я так по-старечому трошки зрання, так, і починаю працювати. Починаю працювати, тому що помаленьку, помаленьку українські сокиряни опановують стрімити цілу добу. Цілу добу, скажімо, ну, за цілу добу ми поки що не взялися. Щоб працювати цілу добу, потрібна фінансова підтримка, і тут кожна людина скаже, що це так. Але помаленьку, півдоби, дванадцять годин ми працюємо. І сьогодні ранковий стрім і фірмова фраза «Ласкаво просимо в українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують розумних, об'єднують думаючих, патріотичних українців, не побоюсь цього слова, які думають, як витягнути Україну з цієї страшної війни і як іти далі. Немає більш е- вагомих питань в Україні, актуальних питань в Україні, чим правильно ці, як витягнути Україну і як Україна піде далі. Хтось каже, головне витягнути Україну, а як ми підемо далі, немає різниці. Ні, є різниця. А вихід України з війни – це ще не все. Після війни кожну країну чекає ще більш важкий період. Дуже важкий період, страшно важкий період. І його треба пройти. Що ж, рідні, дорогі друзі, ласкаво просимо в українські сокиряни і давайте працювати. І традиція. У нас прямий стрім «Українські сокиряни», який працює е, два роки, скоро буде, е, він вже має свої традиції. Одна з традицій – оце мій телефон. Телефон Nokia, старенький мій телефон Nokia, який завжди зі мною. Все життя до смерті, скажу прямо так, не боючись цього слова. На цей телефон приходять ваші донати, ваші пожертви для того, щоб українські сокиряни працювали і говорили правду. Що вони і роблять? Саме ту правду, яку говорив Ісус Христос. Я розумію, що правда не кожному подобається. Я розумію, що правду не люблять. Але у мене є тверде переконання, що тільки правда допоможе нам зараз вийти з страшної війни. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Допомагайте, рідні, не забувайте, підтримуйте стрім, який працює дванадцять годин на добу і працює чесно, совісно і правдиво. Все, розігрілися. Давайте починаємо. І почнемо з руського бунту. Я недаремно поставив сьогодні назву «Руський бунт в Петербурзі». Чому поставив «Руський бунт в Петербурзі»? Ну, тому що Прямий стрім «Українські сокиряни» завжди знаходить матеріали, в яких немає в інших інформаційних агентствах, які не викладають інші блогери, українські і не тільки. Так, руський бунт в Петербурзі. Дві доби назад ввечері в центрі Петербурга відбувся руський бунт. Ні, не той бунт поки що, про який казав український класик Чернишевський, якого вкрали собі росіяни. Чернишевський. Так от, Чернишевський сказав: страшний руський бунт, безсмисленний і жорстокий. Але страшного бунту не було, був просто бунт-виклик старому диктатору Путіну. В центрі Пітера, в самому історичному центрі Пітера, зібралась російська молодь. Великий натовп російської молоді, співали пісні. Одна з співачок популярних місцевих пітерських, Діана Логінова, співала пісні. Вона переспівала пісню «Монеточки». Є така зараз популярна російська співачка, «Монеточка» у неї, от, псевдонім. І от пісня «Монеточки» називається «Ти солдат, а я поет». Дуже популярна пісня антивоєнна зараз в Росії. Її е, фактично не можна знайти, тому що секретним наказом диктатора Путіна цю пісню е, просто не пускають ніде. Її просто знищують. Навіть в соцмережах російські спецслужби знищують. Тому що Монеточка, російська співачка, заспівала: якщо ти солдат, якщо ти воюєш, я поет, я не буду з тобою говорити, тому що я не визнаю війну. І це виклик, правильно, це виклик російській війні, виклик диктатору Путіну. Другу пісню, яку співала Логінова і співав е, великий натовп молоді, е, ця пісня була круче. Вони переспівували хіт е, одного західного гурту, який говорив, що пора е, повстати проти старого диктатора. І цей е, європейський співак співав цю пісню з прапором України. Під старим диктатором всі розуміють, хто це старий диктатор. Це Путін. Натовп співав, переспівав, перекладав цей хіт на російську. Діана Логінова співала, натовп підтримав, і там прямо говорилося, що потрібно вставати проти цього старого диктатора, який заведе країну нікуди. Коротше кажучи, молоді було багато, поліція, поліція, як не дивно, Тільки оточила цей мітинг, нічого не робила. Нічого не робила, тому що дуже багато було молоді, був пізній вечір пітерський, був такий собі дощик, така осінь, натовп був електризований, поліція розуміла, що зараз, якщо вони підуть, почнеться бійня, а тут журналісти, а тут на весь світ, так, російський бунт в Петербурзі. Ну подивіться, хто з українських блогерів виклав цей матеріал. Знову тільки ваш покірний слуга Ігор Швець. Тому російська поліція перший раз почала думати. Так, може вони подивилися, українські сокиряни, і почали думати. І не розганяли мітинг молоді. Зате потім на другий день вони заарештували Діану Логінову, цю співачку, яка переспівувала ці пісні антивоєнні на мітингу, і доставили її в відділок пітерської поліції, там тримали практично весь день. Плюс цей відділок пітерської поліції перекривало декілька груп російських спецпризначенців поліцейських. От такий російський бунт в Петербурзі, молодіжний бунт. І проблема української інформаційної, скажімо так, сторони в тому, що про російський бунт говорю тільки я. Чомусь наші інформаційні агентства, е, телебачення, блогери не говорять. А потрібно говорити. Потрібно говорити про російський бунт молоді в Пітері, про антивоєнний бунт і не тільки, бунт проти старого диктатора Путіна. Чому у нас не говорять? Треба говорити. В Росії все більше і більше свідомих людей виступають за припинення вогню. Вони виступають за мир в Україні. Деякі прямо кажуть, що потрібно, потрібно перестати воювати, потрібно виводити російські війська з України. І про це потрібно говорити. Нам потрібно боротися за кожного російського громадянина, який є другом України. Це я кажу. Потрібно боротися, не всі люди в Росії виступають за війну в Україні. Дуже багато людей прокинулось, дуже багато людей в Росії починають відкривати очі, розуміючи, що війна в Україні – це кінець самої Росії. І потрібно все припиняти. Локальний мир на Запорізькій АЕС. На Запорізькій АЕС встановився локальний мир. Локальний мир, і вперше за декілька місяців на Запорізькій АЕС почався ремонт і прибули спеціалісти, російські спеціалісти. Путін дав наказ на території Російської, Запорізької АЕС, я не даремно обмовився російської, тому що росіяни хочуть у нас її вкрасти. Запорізька АЕС найбільша в Європі, п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів її ціна, і вони хочуть її вкрасти. Тому е, припинили зразу після зустрічі Трампа з Зеленським Там бойові дії, встановили локальне перемир'я. Наскільки воно буде довго, я не знаю, але очільник МАГАТЕ сказав, що дуже радий, це Міжнародне агентство атомної енергетики. Він сказав, що я дуже радий і я думаю, що з Запорізькою АЕС буде все нормально. Ну, поживемо, як кажуть, поживемо і побачимо. Що у нас далі? А далі у нас Америка. Ні королю. Так, ні королю. Америка – це країна демократії, Америка – країна демократії, в якій потрібно вчитися. Але кінець американській демократії, напевно, що швидко, швидкий. Тому що в Америці з'явився король. Хто це король? Це рудий президент Америки Дональд Трамп, який, простіше кажучи, вибачаю за жаргон, забив на ту демократію. І на сьогодні в Америці намічаються протести. Не тільки в Америці, а й за кордоном. В Америці вийде декілька мільйонів чоловік на протести. Рух називається «Ні королю». І звернулася до протестантів Каміла Гаррісон. Каміла Харрісон, да? Колишній кандидат на пост президента Сполучених Штатів Америки. Вона сказала: я вітаю всіх, в Америці демократія, ні королю, лиш прошу бути мирними. Протести повинні бути мирними, не потрібно насилля. Вже в багатьох, <clears throat> в багатьох штатах, в багатьох великих містах поліція в бойовій готовності американській введено військові частини. Бачите, що таке американська демократія. Ну і е, Трамп, е, схоже, зовсім з'їжджає з котушок. Е, після зустрічі з Путіном він хоче зустрічатися ще з одним диктатором. Це з е, диктатором Північної Кореї. Диктатором Північної Кореї. Він з ним зустрічався останній раз у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зустріч була дуже тепла, але ні до яких результатів не привела. Тепер він хоче з ним зустрітися на саміті Північно-азіатського співробітництва. Прямих зв'язків немає, навіть телефонного зв'язка у нього з е, диктатором Північної Кореї немає. Тому американська сторона думає, як організувати, як організувати цю зустріч. В Європі скандал. В Європі великий скандал. В Європі великий скандал. Правильно, чому скандал? Тому що польський суд відпустив українця, якого начебто підозрівають а в підриві е, Північного потоку, газової труби, яка з'єднує Росію і, е, скажімо так, Німеччину.
Німеччина мовчала, там сказали, що Польща – це суверенна країна, і польський суд може робити все, що потрібно, тому що він на території своєї країни, і він діє по польському закону. Ну, а тут виступили хто? Правильно, холуї Москви. Хто холуї Москви? Це Будапешт, Угорщина. Хто холуй Москви, крім Орбана? Пітер Сіярто. Да? Той Пітер Сіярто, який сказав, що Закарпаття – це частина Угорщини. Він сказав, що що ж, Польща е, пропонує тероризм в Європі, вона рекламує тероризм в Європі, значить, якщо ти хочеш, ти можеш підривати, що хочеш в Європі. Так вважає Польща. На що його колега Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, е, відповів. Відповів, якщо на твою країну нападають, ти маєш право захищатися. Ну і наказ Путіна. Наостанок наказ Путіна. Наказ Путіна Маргариті Сімоньян. Ми знаємо Маргариту Сімоньян, Маргошу Сімоньян, пропагандистку, яка своїм чорним ротом поплюжить Україну, знищує Україну, поплюжить пам'ять наших солдат Зе Се У, які воюють за Україну. Це велика ненависниця України. Ну, як кажуть, Бог її за це карає. Карає за те, що вона забула Божі заповіді і бажає людям зла і смерті. Так от, у неї зараз дуже важкі часи, чоловік помер, теж російський пропагандист, вона важко хворіє, і її підтримав Путін. Була якась велика російська сходка в великому театрі, скоріше за все в Москві, в Большому театрі, і там дуже було багато народу, і Путін дав наказ Сімоньян. Сказав, я знаю, що важкі часи, я знаю, що ці важкі часи не відбиваються на твоїй роботі, ти робиш так, як потрібно, я тобі даю наказ триматися і виздоровіти. Сімоньян сказав, я цей наказ виконую. Отже, Путін дає наказ її виздоравлювати і далі поливати брудом Україну. Скажіть, будь ласка, яку ви долю пропонуєте Сімоньян? Фактично, Путін їй дав наказ або виздоровіти, або зіграти в ящик. Що ви бажаєте Сімоньян, або виздоровіти, або е, зіграти в ящик? Ну, я скажу просто, око за око, зуб за зуб. Так казали українські козаки. За добро ми платимо добро, а за зло ми завжди платимо зло. Тому пишіть в коментарях. Що ж, дорогі рідні, я закінчив стрім, стрім вийшов непоганим. Дякую пані Вікторії Адамчук і е, Юрію е, Ніку за підтримку в чаті і велике прохання. На цей старенький телефон присилайте донати, не шкодуйте. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. А українські сокиряни працюють півдоби чесно, порядно і, головне, стараються бути професійними уже. Давно пора. А ми і є професіонали. Дякую за стрім. Гарної, спокійної неділі всім.